Отож, друзі, поєдинок важковаговиків, вагова категорія до 100 кілограмів, Яків Папченко проти Антона Чобана. Ну і першим на килим з'являється Яків Папченко, кандидат у майстри спорту з ММА, майстер спорту міжнародного класу з комбо дзюдзюцу, майстер спорту з бойового самбо, призер чемпіонату України з ММА, чемпіон Кубка України з комбо дзюдзюцу, срібний призер чемпіонату України з бойового самбо, також віце-чемпіон Європи з комбо дзюдзюцу. Він представляє клуб «Тайгер», місто Кропивницький. Яків Папченко.
Його суперником боєць у синьому, майстер спорту міжнародного класу з універсального бою, чемпіон Європи з універсального бою, призер чемпіонату світу з універсального бою, тренер Штефюк Іван, клуб Сайгон Тріумф, представник Чернівецької області. Зустрічайте наступного бійця Чобан Антон.
Отож, друзі, Антон Чобан. Антон Чобан, який є майстром спорту України міжнародного класу з універсального бою, чемпіон Європи з універсального бою. Також є призером чемпіонату світу з універсального бою, тренується під керівництвом Івана Штефюка, представляє клуб «Сайгон Тріумф», Чернівецьку область. Отож, друзі, Папченко проти Чобана. Перший раунд цього поєдинку, вагова категорія до 100 кілограмів. Дуже цікаве протистояння сьогодні. Ці хлопці є найважкішими в рамках турніру від Ліги професійного самбо. Тож перший раунд.
Ось так одразу ж лоу-кік від Антона на стартових секундах цього протистояння. Намагається працювати передньою рукою зараз Папченко. Ось так з дистанції пробивати — це те, що потрібно. Папченко, адже в розмасі рук, у зрості він переважає свого суперника, і тут потрібно, звичайно ж, використовувати свої найсильніші сторони, свої козирі у цьому протистоянні. Ніяк не може Чобан підступитися до свого суперника. Ось так обережно діє Антон. Розмашистий правий боковий від нього, але провалюється зараз Чобан. Ну і знов. Тут фронт-кік. І одразу ж пішов поборотися. Чобан намагався ось тут пройти у ніжки свого суперника, але розриває захват, демонструє свій захист від тейкдаунів Папченко. Одразу ж тут вихід на стегно у виконанні Чобана. Намагався все ж таки затягнути свого суперника до партеру, але помиляється Чобан. І ось вона чудова позиція для Папченка реалізувати свою перевагу, але вже ось тут в партері.
Підтримки бійця. Бій продовжується.
Потрібно щось вигадувати Чобану, звичайно, з дистанції перебоксувати Папченка дуже важко. І це вже показав старт першого раунду. І ось знову лізе в боротьбу Чобан, але це зробити дуже важко. Підіймається зараз і одразу ж впіймав справа знизу. Папченко намагається добити Чобана. Відчув цей удар. І погана ситуація, скрутне становище зараз у Антона Чобана. Намагається добити свого суперника. За 40 секунд до завершення першого раунду Яків Папченко, пасивний захист від Чобана. І вже рефері уважно дивиться, щоб зупинити цей поєдинок, але Чобан поки що при тямі, і Чобан поки що намагається захищатися, але ось ці хаммерфісти просто вбивають в голову. І тут потрібно все ж таки зупиняти цей поєдинок. Тут потрібно все ж таки рефері зупиняти цей поєдинок, адже немає ніякої активності в захисті. У виконанні Антона Чобана намагається ось тут підійнятися. Подивіться ще раз, який же характер у цього хлопця. Неймовірно, просто бомбардує свого суперника Яків, але виживає просто у першому раунді Чобан. Ну і все на цьому. Дебютна перерва в нашому протистоянні. Браво! Антон Чобан, перш за все, за його сталевий характер. Ну і Яків Папченко, який без проблем забирає перший раунд у цьому поєдинку.
Ми нагадуємо, що зараз на килимі борються представники міста Кропивницький та Чернівецької області, представники клубів змішаних єдиноборств «Тайгер» та клубу «Сайгон Тріумф». І зараз бій буде продовжено за декілька секунд. Їхні витривалість і фізична активність сьогодні потребують ще більше мотивації і підтримки, звичайно, від усіх глядачів. І нагадую, думаю, що це третій бій сьогоднішнього вечора. Третій бій благодійного турніру Ліги професійного самбо 6.0 на честь воїнів спецпідрозділу ГУР МО «Шаманбат».
Ну що, друзі, чекаємо на другий раунд цього поєдинку. Яків Папченко проти Антона Чобана. Все гаразд з Чобаном. Він може продовжувати. Ну тож, поїхали. Зараз не ризикує Чобан. Ось так придивляється, намагається чекати на атаку свого суперника. Але потрібно диктувати ось свої умови, потрібно диктувати свою манеру ведення всієї боротьби. Адже перший раунд вчисту забрав Яків Папченко, не залишивши шансів Чобану. Ну і таким чином Антон перебував у кроці від дострокової поразки. Зараз підвернувся ось тут Чобан. Ну і подивіться, як же затягує зараз Чобан. Все ж таки ось цей кидок через стегно. Пройшов від Антона full mount, він Чобана. І ось так реваншується у другому раунді Чобан. Вимикає ліву руку свого суперника. Нічого собі, одразу ж вихід на армбар у виконанні Чобана. Важко зараз Папченко намагається ось таки витягнути руку. Зараз Яків. Відкрилося друге дихання у другому раунді у Антона Чобана. Ну і зараз поки що першу половину цього раунду він забирає.
Подивимося, що буде далі, але це лише початок. І одразу ж вигризає тут позицію Папченко. Намагається тут в'язати його Чобан, намагається захищати. Знову ось така серія шалених ударів зліва вже у виконанні Папченка. Не знаю, що робити. Таке враження Чобан, зауваження тут від рефері. Багато пропускає. Багато пропускає Чобан, ну і все ж таки рефері зараз зупиняє цей поєдинок і правильно робить у такій ситуації. Яків Папченко технічним нокаутом у другому раунді перемагає Антона Чобана.
Друзі, як ви бачите, другий раунд був досить таки непростий для бійців, адже здобувати титул на Лігі професійного самбо – це дуже непроста місія.
Чергова дострокова перемога на цьому турнірі.
Давайте ще раз підтримуємо оплесками обох учасників. На хвилині 55 технічним нокаутом здобуває перемогу боєць у червоному, дорогі друзі. Представник міста Кропивницький.